Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
У Львові сьогодні попрощаються з загиблим, з останнім із семи загиблих від російської атаки 4 вересня. Шістьох провели в останню путь напередодні. В лікарнях досі залишаються майже півтора десятки поранених внаслідок того теракту. У місті близько двох сотень пошкоджених будинків та два десятки сімей, чиє житло росіяни повністю знищили. В потрощених оселях зараз фіксують пошкодження і вирішують, як убезпечити вціліле до початку осінньої негоди. Яку допомогу і коли чекати постраждалим мешканцям, дізнавалася кореспондентка ТСН Анна Махно.
Повністю знесений дах, довкола цегла та людські речі, вибиті вікна. Це внутрішній двір будинку на Коновальця, 44. Людей до будівлі не впускають. Її стан аварійний.
Мама з бабусею проживали на першому поверсі. Ось вікна одне забите, а друге от впала фанера.
Пані Наталя показує, де жили її рідні. Нині, каже, там усе завалено. 62-річна мама та 93-річна бабуся ушпиталені.
Бабусі поранення осколкові, і порізало, її позашивали, має величезні гематоми. В мами ще гірший стан, вони критично стабільні.
Цей будинок – один із тих, які найбільше постраждали у Львові від російської атаки. Перші вибухи пролунали на світанку, палало усе – автівки та будинки, вилітали шибки. Як поцілило в цей будинок, бачила Єлизавета, живе навпроти.
Бачу, туди під кутом попадає снаряд, вибух, іскри, вибиває вікна. Мене відкидає, я вдарилась головою в підлогу, оглушило на хвилину. Далі отямилась, тому що на вулиці дуже кричав мужчина.
Дитині 5 років, і ми би якраз там тої сторони і були.
Володимир тієї ночі з дружиною і дитиною лишилися в брата ночувати, це їх і врятувало.
Моя квартира справа, перший поверх. Там все завалено, там прям цегла залетіла в квартиру.
Нині всі мешканці цього будинку лишилися не лише без своїх домівок, але й без будь-яких речей. Хоч щось рятувати із завалів небезпечно.
Перекриття витримує зараз величезне навантаження. Не дай Бог, в момент воно обірветься, ми будемо мати клопіт.
Постраждалі мешканці збираються поруч разом обговорювати, як діяти далі, кому замінювати двері та вікна,
У мене вікно вилетіло, у мене дах, у мене там всі вікна покрутило. Там на даху кажуть, що просто решето.
а кому шукати нове житло.
За проживанням в готелі звернулося 20 сімей. Дехто проживає, прийняв рішення в модульному містечку.
Хтось стоїть із посіченим обличчям, пан Володимир із травмованою рукою.
Вилетіли вікна, власне, кинуло на підлогу. Вилетів суглоб повністю з плеча, отак от рука болталася, але мені там Лікар в лікарні просто вправив на місце і все.
Загалом у Львові пошкоджено 188 будинків, частина пам'ятки архітектури. Це збитки на сотні мільйонів гривень, кажуть місцеві посадовці.
В Франківському районі найбільше постраждали 6 будинків, в другому районі, це в Залізничному, таких будинків є 42.
Та стверджують, програми компенсації уже запущені. Зараз фіксують пошкодження. З понеділка почнуться роботи, аби по можливості забрати з цього будинку хоча б документи людей. Водночас і львів'яни організувалися, щоб хоч якось допомогти постраждалим.
Наразі просто прибираємо те, що бачимо, цегла окремо складати на купочку, це все буде і так пакуватися і десь вивозитися.
До стенду із світлинами загиблих від російської атаки біля будинку несуть лимпадки, квіти, іграшки та цукерки. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Львів, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.